Так, радий тебе вітати на моєму блогові далекобійника. Тут ти побачиш роботу, відпочинок, активність, неактивність, вигрузки, загрузки. Коротше, якщо тобі в загальному цікава тема дальнобоя, ти працюєш далекобійником, мрієш працювати далекобійником, працював колись далекобійником і хочеш побачити, чи воно якось помінялось до, на теперішній час, то обов'язково там внизу є кнопочка підписатися. Підписуйся, став лайк. Вітаю, такий прекрасний магазинчик Tesco, Tesco Market. І так. О, блядь. Що, з накупами закінчено? Let's go. Окуляри не забудь в цьому в машині. Поставимо їх сюди, так як сьогодні погода не на окуляри, але вони мені потім пригодяться. Що, let's go, я поїхав до роботи. Так, без цього нікуди. Виявляється, у цього бедлована перестала працювати розетка на прикурювач. Але цим ми будемо розбиратися чуть-чуть пізніше. Поки що вставляємо карту в тахограф. Хай карта робить роботу. Ми перевіряємо груз і їдемо. Робимо ручний ввод, пауза дотепер, Чехія. Підтвердити. Вся карта зараз буде грузитися, а я йду перевірю товар, чи все з ним в порядку. Для цього знадобиться мені одна рукавичка. Все, до речі, от такі от в мене є. Так, рукавичка. Не думаю, що тут щось мало статися, але...
Краще провірити. Да, все стоїть в порядку, це везу меблі на ділера Toyota в Німеччину. Типу, всяка така от херня, нічого в'язати не треба, це воно все легесеньке там. Типу ваги написано три з половиною тони і то її немає. Так, це можна закривати. І ще йти брати каву, кавусю. Тому що зранку, як завжди, каву не встигаєш. Колеса вроді всі на місці. Туди сюди, решту все ціле. То, що прикурюватель перестав працювати, це біда, так? Все, я пішов за кавою. За кофейком. Так, карта вже загрузилась, як можна бачити. Плюс ставимо молоточки на тахограф. П'ємо каву. Зараз три хвилини на молоточках і можна виїжджати. Навігатор заряджений вже. Скільки показує, не видно. сімсот кілометрів. сімсот кілометрів і дев'ять нуль один. Їхати будемо через Прагу. Де це є? Ну, тут Прага. На Плзень, Розвадов, Нюрнберг, Хельброн. Пересікаємо А п'ять. І вигрузка, в принципі, під самою Францією. Місто називається Оффенбург. Так як я казав, це ділер Toyota. Так що, типу, вигрузка аж на завтра на ранок. Все буде чітко в натурі клас. Так, речі розпакуються нормально аж, аж, аж. Коли буде на це час. <laughs> В принципі, так прийнято завжди робити. Принаймні в мене. Так, коротше. Що у нас тут? Тахограф минутку вже показує. Минутку ми вже на цьому. На молоточках. Дома я був від четверга, так що встиг відпочити, набратися сил. І зараз, в принципі, можна братися до роботи.
Година їзди, польот нормальний. Спати не особо хочеться. Працювати, звісно, теж, бо після вихідних воно взагалі душа не стоїть до роботи. Але, так як я їду через Прагу, мене зараз в Празі чекає невеличка пробка. Все, типу, дійсно невеличка, як для Праги. десять хвилин там скільки показує, одинадцять. Не знаю, чи воно видно, звісно, вроді видно. А так, польот нормальний, машин небагато. Можна їхати. Погодка, типа, плюс-мінус теж норм. Прям якісь ремонти невеличкі по дорозі, але тільки звуження, там стрижуть траву або ще щось. Так от можеш, в принципі, їхати. Бусики польські, не, навіть не польські, чеські. Вау, ти що? Колись я теж на такому бусику, кстати, катався, але не особо довго, мені щось не дуже сподобалось. Воно ж, типу, на цьому бусі, <laughs> я думаю, всі шарять, що це за робота на цих бусах. Типу, особо, особо довго не попрацюєш, типу, дуже великі кілометражі приходилось, типу, намотувати, так що, так що так, все тут. В фурі все-таки воно поярче, тому що є ось пан тахограф. І ти собі на цьому тахографі, <laughs> типу, він тебе може і покарати.
Але зроблений він для комфорту водія. Не розумію я тих людей, які жаліються, типу, що тахограф це, ну, тахограф це погано чи ще щось таке. Тобто воно, типу, прям, <laughs> щоб його не було, то було б гірше набагато. Так, коротше, класична Прага з пробками, все як має бути. Ми їдемо потихо. Не спіша, так сказати. Будемо стояти, ну що зробиш, така Прага. Така Прага, така ситуація на дорозі. Понеділок, ранок, всі їдуть кудись. Всім кудись треба. Так що я їду.
Right now, I'm the one I made up my mind. I got up to run to the furthest sun. Check my shoes, I've been gone for miles. Chucking, chucking on, now the rubber's gone. Like a wrecking ball. Look, like a C four, better make way. Like a detour, they moving the other way. I never lose, I'm making plays. I do not snooze, I ride the waves. I'm pushing it to another level. I'm telling you, I would never settle. Defying the odds, I'm a rebel. Bang, bang, boom, boom. Chicka boom, chicka boom. Bang, bang, boom, boom. I'm coming through, I'm coming through. Bang, bang, boom, boom. Chicka boom, chicka boom. Bang, bang, boom, boom. I'm coming through.
Так, поки легесенька заправочка. Тут у нас працівниці секс-індустрії гуляють по заправці, але... Так, цю сторону. Зробимо тут сімсот літрів. Продовжити. Приложимо карту. Пін-код показувати не буду. Кілометри, номер машини, бла-бла-бла, надо відкрити бак з тої сторони. В принципі, Юрій Олександрович заправився і виїжджає вже в Німеччину. Все, така тут заправка, Макдональдс. Там, кстати, на цій заправці є і душ безплатний, якщо що, десь в цій багатерії. Летимо, шість хвилин. Залишилось на тахографі. Опа, парковочка за... Ну, скільки за кілометр? Недалеко від чеського кордону. Там один Макдональдс, півгодини паузи і let's go у Німеччину. На кордоні вроді все спокійно, плюс-мінус. Ну, як завжди, типу невеличка пробка, але там пробка із-за того, що провіряють всіх на цей, на нелегалів. Так що залітаємо на парковочку і йдемо в Макдональдс. Отак от. Сьогодні ще їхати прийдеться, звісно, довго до вечора, але, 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 але. Ну, вроді все непогано, крім невеликої пробки в Празі. Прям, ну, взагалі немає навіть на що жалітися особо.
Так, коротше, план прийдеться трохи поміняти. Я думав, що я встигну завтра додому, а воно, ну, типу, прям, ну, дуже нереально встигнуть. Прям вообще дуже мало часу в запасі є. Чисто на папері воно то встигнуть виходить, але на папері і в реальному житті, типа, воно трохи відрізняється. Так що я сьогодні постараюся зупинитися на автобані на А шість. Відстоять паузу, годин тринадцять пауза получиться. І зранку вигрузитись, загрузитися і доїхати назад, ну, як мінімум до Праги. Це десь буде кілометрів, думаю, скільки там буде, ну десь п'ятсот п'ятдесят шістсот. А потім з Праги до Оломоуца ще, ще напевно, триста таких впевнених кілометрів буде. І це вже доїхати в середу. В середу треба вигрузитись, там вигрузка до трьох годин, так що якщо завтра не буде ніяких затримок, прям екстра, то, ну, прям, типу, досить гарно все можна встигнути, і від Оломоуца вже можна вернутися назад додому, типу, тут склад. І того, Юрій Олександрович припаркований, залишилось тринадцять хвилин, на завтра залишилось їхати півгодини. Що, звісно, не без приколів, але що в Німеччині очікувати? Все отак от. І тут місця, типа, прям предостатньо. Ну да, лодки, ніхера собі. Ніхера собі. Прикол. Ти ба? <laughs> Вот это да. Вот это да. Приколдес. Ти що? Вау. Так як так склалися обставини, що я, виявляється, стою на парковці, від якої сімсот метрів до пляжу, то хто я такий, щоб не піти подивитися на цей пляж?
Скупався, поплавав. Можна вертатися назад. Правда, дорога тут така собі. Дай, хер я знаю, сюди буде лучше. Так, десь я звідси прийшов. Ох. Сьома вечора. Я, в принципі, скупався, зараз помитися, приготувати щось поїсти. Чи назад відпочивати. Завтра виїжджать аж половині восьмої. Нікуди Юра не спішить. Прям все нравиться. Звісно, мене розбудять завтра пошвидше, тому що я там стою, так що будуть мені шуміти, як машини почнуть ганяти. Але, ладно, що поробиш. Так, всім доброго ранку. Ми проснулись і ми вже, в принципі, п'ятнадцять кілометрів від місця, де маємо вигружатися. Якраз з'їжджаю на німецьку націоналку і залишилось вже доїхати по націоналці до місця вигрузки. І того за півтори кілометра поворот наліво. Ще не знаю, чи туди можна повертати, бо мій навігатор може <laughs> інколи мене трохи обманювати в плані цих поворотів, але зараз будемо дивитися ще на знаки додатково. Бо можна мати який хочеш крутий навігатор, але знаки ніхто не відміняв. Знаків забороняючих сюди їхати нема ніяких. Тут дуже багато якихось автобазарчиків. Зона заборони парковки. Ну, ми не йдемо сюди паркуватися, ми сюди їдемо з чіткою ціллю вивантажитись. Так, я біжу швиденько дізнатися, куди вони мене хочуть поставити. Вигрузка закінчена, ось мої палети ще стоять. Їдемо на розворот. І на загрузочку. У десятій годині там. Ну що, як то кажуть, ласкаво просимо на загрузку. Залишилось сім кілометрів, вісім хвилин їхати.
Політ нормальний, вже такі села німецькі. Треба грузитися і їхати додому. Ну, додому воно не вийде додому вже. Хоча, чисто в теорії, типу, можна було постаратися і спробувати. Але не хотів, я кажу, не хотів, ще раз повторюсь, не хотів ризикувати. Зайвий раз воно ні до чого. Потім боятися місяць, чи скільки вже, чи там вже п'ятдесят шість днів навіть. Прям мені щось зовсім не хочеться. Краще я спокійно сьогодні від'їду, припаркуюся біля Праги і доїду уже звідти до вигрузки. Надіюсь, не там, типу, вийде за чотири тридцять доїхати, щоб паузу не робити. Паузу вже зробити десь після вигрузки. Або на вигрузці, якщо прийдеться довго чекати. Дуже багато у цій роботі ще залежить не від, типу, водія, не від диспетчера, а від того, як складуться обставини в загальному. <laughs> Дуже багато такого є, що ти собі, типу, сплануєш, сплануєш, а, а воно зовсім не так виходить, так як, так, як ти планував. Вау, тут щось дійсно якась двіжуха, прям зараз подивимося, чи мене загрузять, чи ні. Де тут людина має припаркуватися? Тут нема місця. Ось тут є якісь місця, зараз будемо здавати назад. <clears throat> І так йшла вже весела друга година очікування на загрузку. І поки що ще нічого, в принципі, не відбулося. Надо чекати далі. Так от, три години спочатку стоїш, чекаєш на парковці, заїжджаєш всередину і ще, <laughs> і ще треба чекати. Але вже як мінімум є рампа. І це вже прикольно. Так, не пройшло і блядських сорок годин. <laughs> Конечно, да, загрузка. Прям, типа, це вже десь п'ята година, що я гружусь. Типа, я загружений, але ще документи треба забрати. Це однозначно перемога. Документи все у мене. Ну от як же Німеччина без пробок, правда, правда. І от нарешті мені попалась. <laughs> Ну, от нарешті, чи я її ждав, напевно, не особо, але попалась от мені. Така одна красива, я в свою сторону, ну, хвилин п'ять простояв, типу, протягнулась. А тут щось обратно, типу, похуже ситуація. Ну нічого. Ніхуя собі, блядь. Я не знаю, чи він там щось бачить в зеркала, без пілотів, без нічого. Типу, ну прям такий ще різковий парень, ще й обганятися їздить. <laughs> Шість скількись там ранку. Я вертаюся вже з душу. З цікавого, вчора вийшло не порушити ні робочий час, ні час їзди. Ну, у мене там часу їзди ще лишалось багато, але робочий час вже закінчився, так що Типу, можна сказати, фартануло. З неприємних новин, то я ще не переїхав за Прагу. Зараз зранку прийдеться боротися з пражськими пробками. Історія. Я вже за Прагою, у Празі була пробка, само собою. <laughs> І ще до того була невеличка затримка через поліцію. Зупинила мене поліція. Я добавлю відео з реєстратора. <laughs> Коротше, ну, так, так по-тупому їм попастися, ну, це можу тільки я. Але, ну, в общем, там була заборона обгону, а переді мною їхав якийсь румун, чи хто то їхав, навіть не пам'ятаю, не звернув увагу на номера, але він, типу, їхав шістдесят, та їхав шістдесят, ну мені набридло з ним їхати шістдесят, та я пішов його обганяти. А <laughs> типу, після того, ну, тільки, тільки виїхав, зрівнявся з ним кабіною, а бачу, вже спереді стоять два поліцейських на мотоциклах. Ну, але справедливості заради добавлю, що типи максимально адекватні і максимально приятні. Тобто я поїхав від них без штрафа, без нічого, тільки, як то кажуть, це усне попередження. І тут, до речі, проходить будівництво автобану Д тридцять п'ять. Це тут буде якийсь такий от міст. Можу сказати, що, ну, хлопці трудяться, не покладаючи рук. Ще їм залишилось, по-моєму, два або три роки до реалізації цього всього. Але, ну, там прям уверена будова йде. Ще якась ділянка якась з мостом цікава. Будують страшно. Ну да, поки що, поки що тут їздити трохи проблемно, бо всюди постійно якісь, типа, по-перше, що коли дощ, то тут взагалі, типа, проїхати з чистою машиною нереально. Це раз, два, будівельна техніка постійно тут їздить, а три, вічно якісь об'їзди, переїзди. Видно, от, які тут краєвиди. Все, відкривається вид на місто.
Отак от. Краса. Лишилось вісім кілометрів. Ще їдемо по об'їзні, точніше по Д тридцять п'ять. Зліва вже, по суті, об'їхало усе місто і зараз <coughs> за два кілометри буде з'їзд. Заїжджаємо у місто і там при виїзді вже в якісь села <laughs> мають бути склади Лідла. І напевно, що будуть мене там вигружати швидше всього. Ну, <laughs> хоча, типу, по відчуттях ще я сам буду себе вигружати. Хоч за це платять гроші і непогані гроші, але, але я це не дуже люблю робити, тому що це не моя робота, правильно? Водій від того, щоб керувати транспортним засобом, а не щоб його грузити і вигружати. Вже є наступна робота. Одна буде внутрішня перевозка по Чехії, невеличка, коротенька, кілометрів, ну так, на двісті приблизно. А потім на вихідні. З одної сторони неприємно, бо прийдеться поїхати з дому, а з другої сторони приємно, бо в Барселону. І наче вивантаження би мало бути в самій Барселоні. І це означає, що на вихідних можна непогано піти погуляти у місто. Цієї ночі абсолютно не виспався, стояв дев'ять годин. І прям такий, да, ще б поспав. А зранку ще проснувся на годину швидше перед виїздом, поки сходив у душ. І ще вкрав у себе годину сну, годину сну з вечора, годину сну зранку. І... Так, а мені наліво. Так, в принципі, мене й веде навігатор, але в таких місцях я більше довіряю знакам, чим навігаторам. Загрузку ще прийдеться чекати. Там заїхало тільки що дві машини і, і, і ще одна є переді мною. Що я собі за той час підготую.
That, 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 that's my shit, that's my wave. Do it like that and I repeat. Don't be scared, I ain't afraid. Just like that, come my way. That's my shit, that's my wave. Do it like that and I repeat. Don't be scared, I ain't afraid. Just like that, come my way. Shit, that's my wave. Do it like that and I repeat. Don't be scared, I ain't afraid. Just like that.
Ще мене вигрузять. І, в принципі, тут же буде і завтра загрузка. Там вигрузка, тут загрузка. Ішов запитати, чи не мають, чи не загрузять мене сьогодні. Сказали, типа, ніфіга, братан, постоїш, почекаєш до завтра. Ну, воно і на краще. Відпочину хоч трохи. А цей. Зараз там вигрузять тіпа, його вже, в принципі, вигрузили. Ні, ще не вигрузили, що там є якісь палети. Їду на його місце я, вигружаюсь, стаю сюди назад, приготую ще собі, типу, прицеп, бо тут два боки треба буде відкривати.
І в душик, поїсти, повечеряти і відпочивати. Дорога, а, дорога від загрузки була капець, ти що, я такими лісами давно не їздив. Прям взагалі. Типа, прям дуже жорстко було. Я, ну, давно я по такому не катався. Це гори, села, підйоми, спуски і отак от, типа, годинки, півтори. Я ще таку штуку покажу. Хто не знає, це типа для того, щоб грузити контейнера. Сюди під'їжджає, отак під рампу стає сюди в цю сторону контейнер, от тут, де воно, отут от. А тут складається на цю площадочку товар, і воно заїжджає, от так прокручується і заїжджає. Почав я сьогодні в сім ранку, а вже пів восьмої вечора. І ще півгодинки я точно буду працювати. Звісно, да. За сьогодні роботи було зроблено <laughs> капець як багато. Вигрузка, загрузка, ще буде вигрузка. І ще би навіть загрузився, ну але ладно. І напевно, що на цьому всьому і закінчиться оця даний епізод.